Всім привіт, друзі! Я дуже радий бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами будемо пиляти дрова, які залишились від старої хати. А також я покажу вам, що я планую сажати на ділянці, де стояла стара хата. Ну, розпочнемо з дров, якщо це можна назвати дровами. Спочатку, дивлячись на цю кучу дров, я хотів облити її соляркою і спалити. Всі ці брусочки, досточки вже стрюхли, та ще й шашель їх поїла. Тож взимку ці дрова, на мою думку, горітимуть як вата. Та й жару від них особливо не буде. Спочатку хотів перебрати, а зараз вирішив, що буду пиляти все підряд, буде на розтопку. Ми вже трохи дров тут підготовили собі, вони вже навіть і підсохли. Це дикі дерева, які виросли в нас на території в той час, коли тут ніхто не проживав. У нас є ще частина ділянки, яка ще й досі не прибрана. Ми вирішили, що робитимемо цю роботу восени. Випилюватися буде не все. Є чудова черешня. Ну і якісь пару вишень оставимо. Пилять будемо такою саморобною циркуляркою. Тож одягаємо захисні окуляри, рукавиці і будемо запускати циркулярку.
Ось розпилював коробку дверну і знайшов такий надпис. Ярошевський. Можливо, це той столяр, який виготовляв ці двері. Ну ось малі дрова вже й попиляні. Залишилися от такі великі балки. Циркулярною пилою пиляти їх незручно. Зараз буду брати електропилу і допилювати їх електропилою.
Пішли обідать.
Так давай зірвемо кавуна.
Давай.
Ось диви, який кавунчик, не нагинай, стой.
Ось такі кавуни виросли в нас на городі. Ну, думаю, він спілий. Зараз я його підніму. Ох, нічого собі! Навірно, кілограмів 6. Ох, нічого собі виріс кавунчик такий. Зараз ми зірвемо. О! Оце в нас буде сьогодні обід.
Ну що, друзі, обід закінчився. Борщ поїли, кавуном закусили. Тож продовжуємо працювати далі. Ось і допилене останнє бревно. День доходить до кінця. Спочатку думав, що не встигну. Але, як бачите, на задньому плані в мене працює моя команда. Тарасик б'є по барабану дровами, а Вікторія працює на клавишах, заносячи їх в сарай.
Деякі жінки заготовлюють заготовки на зиму їстівні, помідори, огірочки, а ми заготовлюємо дрова. На початку думали, що дрова трухляві, ну так подивились, нормальні. На розтопку будуть то, що треба.
Коли батько раніше рубав дрова, мені казалося, що це так легко, а коли взяв в руки цей інструмент, мені кажеться, що це геть нелегко.
Не встиг я зняти, як Тарас перерубав усі дрова, а ми з Вікторією їх занесли та склали в сараї. Тож, як каже моя баба, гуртом і батька легше бити. Ось такі 2,5 ряди від підлоги до стелі у нас вже є. Ну, якщо взяти ще ці дрова, що в нас є, та ці, що ми дорубали, то гадаю, що взимку при мінусовій температурі десь на місяць у нас хватить. Ну, зрозуміло, що будемо ще заготавлювати. На вулиці вже вечоріє, піднявся великий вітер. Зараз я займуся прибиранням і частково вам покажу і піду вечеряти. Це вже ранок наступного дня. І зараз я вам розкажу, що ми плануємо саджати на ділянці, де стояла стара хата. Ділянка буде ділитись на дві частини – малу частину та велику. Зав'язую мотузку, щоб побачити межі розподілу. Малу частину ділянки, що ближче до хати, ми засіємо декоративною травою та зробимо там газон.
Для розмежування цих ділянок зараз буду висаджувати ось такий самшит. Ось так я його засовую. На більшій частині ділянки ми плануємо саджати полуницю. Полуничні рядки будуть йти навскоси ділянки. Так як за все літо у нас було пару дощів і дуже суха земля. Тож процес саджання полуниці відміняється. Будемо чекати доща. Ми завершуємо цей відеоролик, і я хочу побажати вам радості в душі, хорошого настрою і здоров'я. Ставте лайки і до зустрічі!